Вітаю! Сьогодні двадцять шосте червня і це мій корисний сніданок. Зранку вживала воду, потім воду з соком лимона. Зараз щось приготую швиденько. Так, в холодильнику щось є. І вчорашнє, і позавчорашнє. Так, але ж не хочеться. Ось така проблемка, ще третя проблемка. Якщо ви перейдете на двохразове харчування, ви будете свіженьке вживати все. Ну, хотіти. Так, дійсно. Ну, буває таке, що я і на вечерю доїдаю те, що є, бо так, бо не можна викидати їжу, так. Своєчасно комусь, когось пригостити, так, з'їсти самому? Ні-ні-ні. Пригостити, якщо ви не можете щось з'їсти, що приготували. Так, а зараз я все ж беру коров'ячий сир, він не жирний. Краще брати, щоб нормальна жирність була, бо обезжирене, мало з них толку, з продуктів, які обезжирені. Це дійсно. До речі, в них глікемічний індекс немаленький. Так що, хто вживає нульову жирність, не схуднуть, ні. Так, і беру авокадо, не знаю скільки. Я таке чула, так. Рецепт. Краєм вуха чула такий рецепт. Творог з авокадо і чесником. А в мене ще є ось такі гарні-гарні насіннячка, то я їх додам. Конопель. Насіння конопель. Так. двісті п'ятдесят грамів сиру, два зубки чеснику і один авокадо кладуть. А я вже розрізала два. Ну, я завжди хочу більш, більш, а потім, а потім не з'їдаю. Так, е, цей трошки твердий. То я вирішила, цей можна вілкою розм'яти, а це твердий я перемелю. Тому я додаю спочатку насіння, додаю ще чорний тмин. Так, не жалко. Так, спеції потрібно вживати. І переб'ю. А потім, мабуть, додам авокадо ще.
Це я перемну вилкою. Це я перемолола і додала вже часник. І ось цей трошки недозрілий авокадо. Ну, він теж гарнесенький, саме смак. Але ж не для цієї страви. Тому ми зараз це ще раз переб'ємо. Не виходить перемолоти так, як я хочу. Тому пересипаємо. Так, я пересиплю. О, зали, залипло. І ось таким, як кажуть, погружним блендером перемну. Але що я вам хочу сказати? Мені <laughs> потрібно, потрібно, щоб хтось тут стояв і зупиняв мене. Бо я вже і олійки хочу додати, і спеції, і зелені. Тому так, ви зупиняєте мене, якщо, <laughs> якщо вам щось не подобається, так? Ну, добре. Страва майже готова, але ж ви ж не забувайте залити окропом так, якусь гарну лікарську траву, так? Яку можна замість чаю повживати, а, мо, а мабуть, полікуватись. І ви ж пам'ятаєте, я заливаю листя смородини, суницю і спориш. Так, у яких пропорціях в опису буде? Навіщо? Так, щоб ноги не боліли, так, щоб ходити було гарно. Ну, а саме налагоджує сольовий обмін. Так, в організму. Обмін. Обмін. Добре. Про це трошки-трошки в кінці скажу. А тут ось так я перебила блендером, і це вручную перебила. І це потрібно перемішати і намазати на хліб. Так! Я так полюбляла цей хліб. Лаваш такий гарнесенький. Я його купила, захотіла, так. Хліб не вживаю, а вчора захотіла. Не можна собі відмовляти. Але ж здоволилась так, поїла, і щось вже він і не дуже сподобається. Не знаю. Від чого? Від того, що я хліб перестала вживати, а це білий ще хліб. Ну, дехто ругає хліб. Це батон, це лаваш. Але ж взагалі, говорю, хліб.
Не знаю. А мабуть, тому що я сама останнім часом випікала хліб, і це, це був супер-супер хліб. Так. Особ-, особливо останнє, що я готувала. Так, і називається він «Гарний настрій». Це було супер. Тому не знаю. Але ж купили, потрібно вживати, так? То я щас намажу. Намащу. Намажу. Ось такий скромний сніданок у мене сьогодні. І я думала, що я буду пити сьогодні квас. Так? Я ще не знала, що я буду їсти, але ж квас достала. Ви пам'ятаєте, який гарний квас. З квітів бузини. Супер. Так. Але ж до цієї страви квас щось не пасує. Тому я заварила чорний чай. Та щось дуже він чорний. Так. Я не дуже полюбляю в пакетиках, але ж, але ж іноді п'ю. Так, все. Смачного вам і мені. З'їм, а потім щось цікавеньке. Що я можу сказати про цю страву? Дуже смачно, дуже. Забула сіль додати, але ж це не проблема. Додав і вживай. Ще шматочок намазала, так що я чотири невеликих шматочки з'їла. Наїлась, так. Що мені подобається, що зустрічається чорний тмин, і коли попадає на зуб, дуже приємно розсмаковувати. Так. Так що готуйте таку смакоту. Корисна, дійсно корисна. Все, що я поклала, корисно, так? І сумісно між собою, так? Творог, білки, білки у насіння, конопель. Все корисне і, і все вистачає, так, і білків, так, і жирів. Добре. Про чай. Російською можу сказати. Какая гадость! Какая гадость ваша эта заливная рыба! Так, так, какая гадость чай в пакетиках. Я не знаю. Це не моє. Ну, це ж не смачно. Суп, супер, супер не смачно. Так що не буду. Налила вже собі те, що хотіла зранку.
Так. Квас з бузини. До речі, бузина ще, ще квітує, можна заготовити. Так, заготовити. Тільки не, не зривайте всю. Так, залиште, щоб і ягідки були. Ягідки теж корисно. Так, добре. Запах неймовірний. Смак супер. Дійсний квас. Так. Я вже розколотала, то бурбулочок немає. А так він з бурбулочками. Дійсно вийшов гарний квас. Добре. А це все. Ось що в мене тут іще. Так, щоб я не забула сказати дівчинам. Я заварювала цю чудову рослинку, так, звіробій. Зеленим, невисушеним не сподобалось. Але ж протирати обличчя – це супер, супер. Так що занотовуйте, дівчата. А краще зараз квітує, нарвіть, насушіть і будете використовувати. Будете гарні, гарні. Так. Добре, про це. Це я придбала, і ви не здогадаєтесь, що це таке. Але ж я вже розповідала один раз вам. Так, уважні будуть знати. Ну, частіше неуважні та спостерігачі. Ну, добре, це я думала, що різні, різні страви, так? Це я купувала в відділі, там, де чаї стоять, а це де спеції. Ближче до спецій стояла. Ближче, але не в спеціях. І я не, не одразу купила. Ну, добре, ось я цей дивлюсь в магазині. Дивлюсь, перечитати не можу, перекласти не перекладає. Ну, переклала. Написано хакшир. Хакшир. Я не знаю, що таке хакшир. Не знала. Але ж я думала, що це насіння рижія. Ви знаєте, що таке, таке насіння рижія? Ні, не рижика. Насіння рижія – це рослина, з якою роблять олію. І вона дуже корисна. Так. А самі насіння рижія, не ці, але ж схожі на ці, дуже гарно допомагають з проблемою сахарного діабету. Так, зменшують цукор в крові. Так що шукайте рижій, а я знайшла поки це. А що ж це таке? Що ж це та за хакшир? Ну, дійсно, я перечитала. І якщо воно стояло де чаї, дійсно, можна пити. Так. Все я перечитала і можу вам сказати, ось робіть такі напої.
Напої такі гарні. Забагато я насипала. Дві столові ложки, це, мабуть, забагато. Трошки менш потрібно. Але ж я ще... Вони набухають як чіа або як базилік. Тільки не дуже набухають. Набухають, але не так сильно. Так, якщо б поклали базилик, базиліку дві столові ложки, то було б вже густа-густа така суміш. А тут ще ріденько можна пити. І це п'ють, особливо влітку. Так. Якщо сонячний удар, це перша допомога. Так, дійсно, втамовує спрагу. Так що беру сьогодні такий напій, ідемо до води з подругами і будемо ми гарні. Сонячний удар нам не зашкодить. Так. А що ще корисно? Багато мікро-макроелементів корисно. Покращує тр... Відео прервалось, замало місця на телефоні. І поки я видаляла, пам'ять чистила, я забула, що я вам розповідала. Тому ми ще не перший раз зустрічаємося, я просто скажу, це і це однакові насіннячки. Назви різні, різні, а насіння одні й те ж, і це суперфуд. Так, хакшир. Що це таке хакшир? Це насіння дикої шавлії. Супер, супер, супер. Так що купуйте, вживайте і коротенько. Для чого? Лагідно очищує організм, так? Покращує травлення. Це супер. Ну і, як я вже, мабуть, казала, від спраги. І якщо сонячний удар, то це для вас не буде проблема, якщо ви будете таке вживати, так? Беріть з собою, якщо йдете на сонце відпочивати. А я ще додала сік, натуральний сік, ось такий, журавлини. Так, бо це смаку немає. А я ж не лікуюсь, я просто <laughs> насолоджуюсь, тому додала сік. Все. Про це все. І хто дочекався, тому я розповім таке цікаве, не цікаве, але ж це дуже корисно. Ось це я заварюю, так? І випиваю за день. Щоб для профілактики, щоб не хворіли ноги, щоб Дуже гарні ноги були, так. Налагоджує сольовий обмін. І я ось так я залила і не укутала. А потрібно залити, укутати гарно, накрити, укутати, або потримати одну хвилинку в мікрохвильовці. Потім процідити і вжити за чотири рази. Так, це я робила. І це я робила майже десять років тому. Тоді у мене боліли ноги. Вранці я не могла стати на п'ятки. Не могла, була така біль. За день потім розходжуєшся і забуваєш. А вранці те ж саме. Больно на п'яти було стати. І я послухала Наталію зі мною і зробила ось такий збір і пила чотирнадцять днів. Коли вже десь, ну, більш половини було, я перевірила, випадково перевірила, що, що виходить. А саме що? До туалету не можна було сходити, бо ми ремонтували сантехніку. І вдень я ходила до сусідок, а вночі в баночку. Так. І дивлюсь, а воно ось таке мутне, як мій квас. Так. І я поставила цю баночку на балкон. І вранці роздивилась, які жахіття із мене вийшли. Так. Лахмоття, жахіття, таке щось. То я дуже здивувалась, але ж таке, таке було. І я продовжила вживати до чотирнадцяти днів. І все. Я на... Я забула, так, на десять років забула про цю проблему. Я і зараз не вспоминала цю проблему. Але ж просто для профілактики. І хочу сказати, для профілактики це дуже-дуже теж корисно. Дуже корисно. Ми цим налагоджуємо дійсно сольовий обмін і допомагаємо ніркам. І чому я так вирішила зараз? Бо я сама помітила, але ж і моя подруга така глазаста. Так. Так, і що, що вона помітила? Ми, ми були, е, в сауну ходили, і там басейн. Ну, сауна, басейн, все разом. І ми якось бігом до туалету, там туалет такий великий, і душ, а ми обидві зайшли, так, бо вже не могли чекати, кудись захотіли сильно, так. І вона побачила, вона, вона побачила в унітазі, каже, у тебе світла сеча. Не видно, що ти ходила до туалету. Каже, у мене не таке.
Так, так, і я сама це помітила. Я от вживаю май-, майже, мабуть, уже десять днів. Так, сеча стала світла. І це дуже гарний показник для здоров'я. Нирки працюють гарно. Так що ще раз, ще раз хвалю такий, такий збір. В опису є, як я, як я роблю і як я вживаю. Все. А ви як хотіть. Хотіть робіть так, робіть, хотіть не робіть. До речі, подруга з мене так сміється, як я розмовляю. <laughs> Але ж я не знаю. Повертатися до російської я не буду. Так що ви теж. Вас, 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 мене, мені вас теж жалко, так? Все, все, все. Добре, я виправлюсь, мабуть, я навчусь краще розмовляти, але ж дуже повільно. Гарного всім дня, па-па!